Доброго дня, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось знімаю молодий сад посадки Бери Вільямс. Ось я тут уже трішки їх зірвав. Ось такі підвой Айва двадцять дев'ять. Ось такі грушки висять. Бери Вільямс. Садок посаджений в дев'ятнадцятому році, це їм п'яте літо. Ось. Різні є загрузки, скажу так. Ось на грушках. Грушки одно, одного цього, одного року посадочки. Ось. Але ж загрузка груші одна може родити трошки густіше, більше, друга вступає в плодоношення трішки раніше. Бачимо це. Вон також. То я з ним знімав відео, але не зробив дегустацію, не показав. Значить, плоди не розрізав. Ось. Ну, то це я хочу вже розрізати, ще раз зважити і ще раз вам показати. Літня бера, Бера Вільямс. Оце вона така жовтенька робиться. От це вона вже стигла. Ну, оце середня грушка сто дев'яносто два грами. Це середня. Такі більші. Вон триста дев'ятнадцять. Є отакі бомби попадаються. Також триста двадцять одна, ну, під триста. двісті вісімдесят п'ять. Ну, середня. Середня вага такої грушки десь от кожного року я робив ваги, важив їх, брав ваги. Ну, це середня її величина, скажімо так, десь в районі двісті грам. двісті десять, сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті грамовка — це хороша її, скажімо, сортова величина, двісті грамів. Яка б не була загрузка, вона по двісті грам меншою не буває. Ось тепер я хочу розріжу вам, покажу зараз грушку.
Ось така вона. Дуже сочна. Ось м'якоть у жовтій груші. М'якоть. Бачимо, сок тече. М'якоть дуже така ніжна. Грушевий такий, як би сказати, дюшесовий такий вкус, аромат. Дуже солодка, без кислинки, у роті тане. Отакі зеленкуваті трошки. Зараз також розріжу. М-м-м. М'якоть цю розріжу отак. Ось так. Також вона й зеленкувата, але, як бачимо, з неї також тече сок, при тому, як ми надушуємо. Ось. От. Ну, дуже соковита груша. М-м-м. На зубах хрумтить. Дуже вкусно. У цих зелених, це така технічна стиглість, вони ще до тижня можуть лежати. І якщо виборочно вони спіють, то вони повністю, от вона повністю тверда зараз, ось така. Але три-чотири дні, п'ять вона пролежує, вона робиться м'яка, і тоді сок просто з неї аж роздувається. От зараз вона така вроді, знаєте, як, ну скажу так, простими словами, худа наче. А от коли вона полежить і пожовтіє, вона тоді робиться така пухната, як скажемо, така от дутая, якось, якось отак, от, як оця, наприклад, вона тоді блищить і дуже-дуже хороша груша. Всім рекомендую. Врожайність кожного року. Нема такого року, щоб циклічність була у неї з плодоношенням, щоб рік є, рік нема, там в такому дусі. Ось така грушка. Оце якось так. До побачення. Кому сподобалося, не забуваємо. Все, з вами був Віктор Решотко. До зустрічі.